Друзі, маємо такий маленький молитовний досвід, хочемо поділитися з вами. Ми з дружиною займаємося служінням здорового харчування в місті Полтаві. І, звісно, це б служіння було неповноцінно, якби не велася місіонерська робота. Тобто на магазині постійно роздається література, література духовна. Ну, основною книгою це є, звісно, «Велика боротьба». І ми завжди розказуємо в своїй громаді досвіди, які в нас в магазині є з книгою, з роздачі книги «Велика боротьба». І завжди було в нас бажання, щоб громада приєдналася. Але якось так виходило, що не було в нас таких бажаючих. Ми почали молитися про те, щоб дух місіонерський був в громаді, і щоб громада почала служити. Тому що є таке цитата в духі пророцтва, що коли громада не займається місіонерським служінням, то громада духовно мертва. І от час від часу ми ділилися досвідами, які записує проєкт «Велика боротьба», і кидали в чат Viber-групу громади, і молили Бога: Боже, ну невже ніхто не возревнує? І таки Бог зробив свою справу, в громаді появилося бажання. Так, це у нас зараз іде приготування до місійного виїзду з великою боротьбою. Інна, розкажи трошки, що це ти робиш, для чого це печатається, навіщо це?
Ставлю печаті в книжки «Велика боротьба» з нашою адресою, що це
Ось, Саш, візьми з нею стань в парі.
Угу.
церква християн-адвентистів сьомого дня, коли відбувається служіння і за якою адресою.
Вона тобі покаже, де там буде.
Людина, якщо зацікавиться, може прийти.
Бери, розпечатай.
Угу. Тобто, коли людина прочитає книжечку, в неї є можливість знайти і церкву, да, і розпитати, більш познайомитись з інформацією.
Церкву, так.
Це така можливість є. Пакується кожна книжечка в пакетик і розповсюджується в пакетики для того, щоб зараз вона не намокла, коли піде сніг чи дощ.
Історія одна, повісили одній жінці, а жінка каже: вибачте, але мені не треба такої книги, я такого не читаю. І, по-перше, каже, в мене проблеми з зором. А я кажу: вибачте, жіночка, якщо ви будете читати цю книгу, Господь зробить так, що ви будете і бачити, і зір у вас покращиться. Вона: ви знаєте, а давайте попробуємо. І забрала цю книгу, так що.
Слава Богу.
Слава Богу.
Виявилося 10 чоловік, це брати, сестри, серед них молодь є, дві сестрички маленькі, одна менша, друга старша. І в нас організувалася така <clears throat> місіонерська група. Ми зараз виїжджаємо кожної суботи. Сьогодні субота, закінчилося служіння утрішнє. І зараз пакуються книги, збирається група і виїжджаємо за місто. Духовні, зброя готова, упакована. Все, грузимося. Зараз буде виїзд. Так що машинки заправлені, погодка гарна.
Да.
Да, Валерчик?
Слава Ісусу!
Слава навіки.
Амінь.
Да. Все, хай Бог хранить. Так, Божий десант готовий. Всі вооружені. З нами сьогодні і молодіж участвує.
Четвертий хто? Лера, пішли з нами. Лера, так?
Тобто це виїзди навколо міста села, які поблизу. Це ті села, які ну, недалекому відстані, і ми їх обходимо.
Село Зінці Полтавського району, проект «Велика боротьба». Закрили і роздали. Люди довольні і вдячні. Долучаємося до праці.
Всім привіт!
Привіт!
І всім привіт!
Тобто є такі цікаві досвіди, це вдохновляє членів церкви, громаду вдохновляє. І Бог говорить, що коли більшість громади вільється в це служіння, більшість громади почне служити, то тоді буде і злиття Духа Святого, тоді буде церква наповнюватися Духом Святим. Тому бажаємо всім тим, хто ще не в цьому служінні, приєднуйтесь, не стидайтеся, тому що Господь сказав, хто постидається мене, того і я постидаюсь, коли прийде другий раз на цю землю. Хазяїн! Доброго дня! Можете підійти?
Візьміть, будь ласка, подаруночок вам, розносимо по вашому селу, по цій стороні книгу. Дуже сильна книга "Велика боротьба" про події нашого часу, те, що очікує скоро в майбутньому. Читайте, це дуже гарна книга, написана на підставі Біблії.
А,
Тому треба знати, що скоро відбудеться.
це ви безплатно?
Да, безплатно, хай Бог благословить, читайте.
Спасибо.
І вам.
Дай Бог вам все хороше.
Дякую.
Передаємо привіт місії книги Великої боротьби Боротьба. Село Івашки передає привіт. Село Супруновка, в якому ми знаходимося.
Село Мачухи.
Село Мачухи.
Місто Полтава передає привіт.
Велика боротьба продовжується.
Амінь.
Амінь.
Махаємо всі ручки.